Те, що зараз сталося у Вашингтоні, виходить за всякі рамки здорового. Це не моя Америка, це не та Америка, про яку я знав, яку я завжди мріяв, і це зовсім друге. Це вже зовсім друге. От, і нагадує мені, як два здорових дядька зібралися навколо президента воюючої країни, 11 років війні, і вони знущаються над ним, питаючи його, принижуючи його і заставляючи його підписати якісь невигідні нікому, тільки їм папірці. Це образа для Америки, це образа для вільного світу. І я серйозно дуже гордився, proud of Зеленський, як сказати, Зеленським як президентом України за його відповіді, за його стійку позицію проти цих двох мерзотників, якими являються Трампушка із своїм Венсом. Що робиться в цьому світі, це важко сказати. До чого це Сполучені Штати дійшли, до такого, значить, дізреспекту, до такої неповаги, до таких. Вони зібрали, спеціально взяли Зеленського на телебачення, щоб показати, що він буде задня хвоста піджимати і стояти на задніх лапках перед ними. Ці провокативні питання, вони їм сказали 10 разів, цей Венс, що ти маєш сказати нам спасибі, що Америка зробила для вас. Як це погано звучить, яке на самому ділі ходяче чмо цей Венс є. На що Зеленський сказав, що я вже дякував і багато разів, і вдячний також. Знову він сказав йому в очі, що 350 мільярдів ми вам дали. Трамп. Трамп, це було, вони його, Зеленський вів себе дуже достойно, дуже достойно під цим спектаклем, який йому організували для того, щоб принизити Зеленського і принизити весь український народ. Це дуже негарно. Такого я ніколи не бачив і ніхто не бачив такого, що це ці хотіли зробити з Україною і Зеленським. Велика повага пану Зеленському, він дуже, дуже поважно і дуже достойно себе тримав. Тут потрібно розуміти ще один такий важний момент в тому, що Зеленський не в своєму мовному оточенні. От він язиком, він працював у сфері Як то сказати, де він язиком, своєю мовою, своїми інтонаціями, своїми, він attract people, people подобався людям через тому, що він в нього, як то сказати, він був в жанрі такому розмовному, так? А тут він поставлений був в середовище англійської мови. І йому, я це знаю, бо я проходив інтерв'ю на англійській, і там головне не розгубитися, бо тоді починаєш не розуміти всього, що вони питають. А вони, особливо цей Венс, говорив швидко, так, щоб Зеленський зразу не схватив, про що це. Я прекрасно розумію, як людина, яка вивчила мову у дорослому віці, я тут Зеленського прекрасно розумію. О, що там його витаскали на цю нечесно, на цю, значить, пресу, на цю конференцію для того, щоб його принизити. І принизити всю Україну, і агресивний цей тон Венса. І ще не забувайте, називається головне то, що я кажу. Якщо це не твоя рідна мова, якщо ти не навчався на англійській, якщо ти нею володієш, вивчив так, як Зеленський, я бачу прогрес, бо він спочатку зовсім не говорив англійською. От. В нього є великий прогрес, він добре її вивчив, але це не значить, що це рідна мова, що це ти будеш так само орієнтуватися по інстинктам, як ти говориш, коли це... Значить, він був не в своєму мовному полі. От. Але він тримався молодцом. Тримався. Йому хотіли викрутити руки. Перше, ця вся, Трамп в кінці сказав: ну, якщо ти будеш готовий на мир, то ти прийдеш ще до нас. Так? Це він закінчив цим. Ну, а ми знаємо, що мир в устах Трампа – це значить капітуляція Росії. Тому що ця програма, план миру Трампа, його немає. А то, що він озвучує, це повністю риторика Путіна. От. Такого, як план Трамп, це план Путіна. Розумієте, то, що ми бачимо, з того, що він озвучив. Він не може ж прямо казати все. Тому мир, коли Трамп каже мир Україні, це значить капітулюйте Росії. Здайтеся, українці, здайтеся, оце значить це все. І Зеленський це зрозумів. І йому влаштували це шоу театральне, коли запросили туди всю пресу, його посадили одного, якого мова англійська не рідна, і Трамп сидів, і цей Венс, вони кричали на нього, Зеленський відкричувався. Тому я перший кілька разів, я ставлю Зеленському велике, що би там не було. Ми не можемо здатися просто. А як він його як називаємо, як він його образив спочатку, о, тако пальцем, мені подобається твоя одежа. О, так само, як цього хлопця, який до мене приходить, така сама Ну, тобі він не подобається. Ну, а Зеленський зразу клюнув на це, сказав: Ну, він дуже мені подобається", малося на увазі Ілона Маска, бо він під своїм іменем цей кусок цієї розмови виставив в Іксу, в Твіттері, де я побачив його окремо, знаєш, коли він пальцем. Це теж спеціально, щоб вибити стілець у чоловіка перед переговорами. Тобі ж це такий бандитсько-нахабний такий, як прийом. О, нахрапом так його образити, поставити на цей, от, і щоб вести легше переговори. От. Зеленський втримався, і що саме більшість, абсолютна більшість людей, американців в пресі, кругом, вони на стороні України, на стороні Зеленського. І так само всі і європейські лідери підтримали нашого президента. І, значить, а якщо брати соціальні межі американські, є, да, є, там є, звичайно, дуже, що як він смів, хто він такий, але більшість людей кажуть, це стид і позор для Америки, такий президент, як Трамп, і такий, як Венс, віце-прем'єр. Це стид. І, навірно, напевно, там всі ці президенти перед цим, і Рузвельт там в гробу перевертається від цього стида, від цього. Я не кажу, ніхто пише, я такого не бачив, ніколи не міг дожити до такого позору великого Америки. О, це все, що треба знати, все, що треба розуміти. Цей день, як пройшов сьогодні.